Ми звикли думати, що голод – це про нестачу. Але це брехня, їжі у світі більш ніж достатньо. Проблема в іншому. Хтось зробив бідність вигідною. Це відео про те, як голод став бізнесом, як великі корпорації заробляють мільярди на тому, що десь комусь нема чого їсти. І чому що більше голоду в світі, то стабільніші їхні доходи. Це буде некомфортно, але правду краще знати, ніж їсти те, що тобі продають як гуманітарну допомогу. Коли ми чуємо слово біржа, одразу згадуються трейдери, графіки і нескінченні монітори та хлопці в костюмах, що хаотично щось вигукують. І якщо вам здається, що ці біржі далекі від вашого життя, подумайте ще раз. У сучасному світі продовольчі товари, такі як пшениця, кукурудза чи рис, це вже не просто їжа, це фінансовий актив. Простіше кажучи, це такі самі акції, як Apple чи Tesla, тільки тут купують не частку в компанії, а можливість продати товар дорожче завтра, ніж купив сьогодні. Ось як це працює простими словами. Трейдери купують так звані ф'ючерси – це контракти на поставку товару в майбутньому за фіксованою ціною. Наприклад, ти купуєш зерно зараз, але отримаєш його аж восени. Але ось тут починається найцікавіше. Більшість цих трейдерів жодного разу в житті не бачила ані пшеничного поля, ані навіть самого зерна. Вони ніколи не забирають те, що купують, вони просто перепродають ці контракти далі. Чим дорожче, тим краще. А тепер запитання, як змусити ціну зерна різко злетіти? Найпростіше скористатись кризою. Наприклад, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, найбільші інвестиційні фонди миттєво охопила паніка. Мовляв, зерна в світі не вистачить. Ціна пшениці зросла майже на п'ятдесят відсотків. Тільки десять найбільш хедж-фондів на цій кризі заробили приблизно півтора мільярда фунтів стерлінгів. Просто уявіть, півтора мільярда фунтів за кілька тижнів, коли світу казали, що їжі може не вистачити. Але іронія в тому, що зерна насправді було вдосталь, виробництво не впало критично, а голодні не з'явилися через брак урожаю. Він з'явився тому, що ціни стали недосяжними для мільйонів людей в Азії та Африці. І що цікаво, ці ігри з продовольством абсолютно законні, ніхто не сидить у в'язниці за те, що робить ставку на голод. Ви колись помічали, що коли їжа дорожчає, нам завжди пояснюють це якимось об'єктивними причинами. Мовляв, поганий врожай, війна, погода не така. Одним словом, все дуже серйозно і ніхто не відповідає за це. Простими словами, у світі існує явище, яке можна назвати премією за бідність. Це коли їжі у світі більш ніж достатньо, але ціни все одно ростуть, бо великі компанії штучно створюють ситуацію, в якій продукт стає надто дорогим для бідних людей. Як це відбувається на практиці? Дуже просто. Корпорації контролюють великі частки ринку, їм достатньо просто не знижувати ціни, навіть якщо собівартість знижується. Наприклад, коли ціни на зерно зросли через кризу, великі компанії швидко підняли ціну на готову продукцію, наприклад, хліб, макарони або каші. Але коли зерно дешевше, компанії кажуть: ой, а ви знаєте, ми вже понесли великі трати, тому ціни знижувати не будемо. Таким чином ціни залишаються штучно завищеними, а люди просто звикають платити більше.
Ще один метод – скорочення порцій та упаковок при збереженні ціни. Ви, мабуть, і самі помічали, як шоколадка чи пачка макаронів раптово схудла на кілька десятків грамів. Цей процес називається шрінкфляція, коли товар зменшується, а ціна ні. Споживачеві здається, що все залишилось так само, але насправді він платить більше за менше. Корпорації заробляють додаткові мільйони доларів, а споживач, особливо в бідних країнах, лишається ні з чим. Тому, коли наступного разу вам розповідатимуть, що продукти дорожчають через поганий врожай, пам'ятайте, іноді це правда, а іноді просто комусь дуже це вигідно. Давайте поговоримо відверто, хто вирішує, що саме ми їмо щодня. Ні, це не ви, коли відкриваєте холодильник, і навіть не ваш шлунок. Насправді глобальну харчову політику дуже часто пишуть не фермери чи дієтологи, а великі корпорації. У світі існує термін corporate capture. Простіше кажучи, це ситуація, коли корпорації настільки сильно впливають на державні чи міжнародні організації, що політика починає працювати не в інтересах людей, а в інтересах цих компаній. Наведу конкретний приклад. Організація ФАО – це продовольча та сільськогосподарська структура ООН, яка має дбати про те, щоб усі на планеті мали доступ до їжі. Але, як свідчить звіт ай пі ес Food за дві тисячі двадцять четвертий рік, великі агрокомпанії, такі як Syngenta, Cargill або Bayer, систематично беруть участь у конференціях та форумах ФАО і фінансують дослідження і навіть формують рекомендації, які потім офіційно затверджує ООН. Як це виглядає в житті? Дуже просто. Наприклад, якщо корпорація продає добрива, вона буде всіляко просувати ідеї, що без цих добрив урожаю не буде. А потім у документах міжнародної організації ви раптом побачите саме такі рекомендації для урядів по всьому світу. І країни починають витрачати мільярди на закупівлі цих добрив саме у цих компаній. Це схоже на те, якби лікар прописував вам таблетки, які виробляє компанія, що платить йому зарплату. Формально все законно, а в реальності конфлікт інтересів очевидний. І це не якась конспірологія чи теорія змови, це нормальна практика, яка задокументована у відкритих джерелах. Як наслідок, фермери у бідних країнах стають абсолютно залежними від дорогих імпортних технологій, а ті, хто жив у бідності, просто втрачають доступ до їжі через підвищення вартості її виробництва. Іронія полягає в тому, що ця практика часто ховається за гучними словами на кшталт «сталий розвиток» або «боротьба з голодом» чи «глобальна харчова безпека». А поки ви ще не встигли втекти, маленьке оголошення. Я зробив окреме відео, де дивився туркменське телебачення цілих дванадцять годин. Це відео вже доступне для спонсорів каналу. Якщо хочеш побачити, як виглядає телевізор, який боїться сказати зайве, натискай «Стати спонсором» і заходь у клуб людей із сильною психікою. Лендграбінг звучить трохи дивно ж, правда? Це слово буквально означає захоплення землі і звучить так, ніби ми говоримо про якісь колоніальні війни вісімнадцятого століття. Але знаєте що? Це відбувається прямо зараз. Тільки не з арміями, а з юристами, інвесторами і документами. Отже, простими словами, великі компанії, корпорації, навіть уряди багатих країн масово скуповують величезні площі родючої землі в Африці, Латинській Америці та Південно-Східній Азії. Роблять вони це під дуже красивими приводами. Мовляв, ми тут рятуємо планету від глобального потепління, вирощуємо зелені культури і допомагаємо бідним країнам розвиватися. Але в чому ж тут проблема?
Справа в тому, що більшість цих земель до того обробляли місцеві фермери. Саме вони годували себе, свої родини і місцеві громади. Але коли землю скуповують великі компанії, місцевих мешканців просто виселяють, іноді навіть силою, іноді юридичними махінаціями. Замість невеликих господарств виникають гігантські плантації, де вирощують експортні культури, наприклад, сою, пальмову олію, кукурудзу для біопалива. Або взагалі просто засаджують територію деревами для вуглецевих кредитів. До речі, вуглецеві кредити – це взагалі дуже зручна штука. Якщо ви багата корпорація і забруднюєте атмосферу, ви можете купити собі право забруднювати її далі. Як? Дуже просто. Ви фінансуєте посадку лісів в Африці, а потім показуєте світу, які ви молодці, бо компенсуєте свої викиди. Але насправді ви просто вигнали сотні сімей з їхніх полів і сказали їм: вибачте, але тепер тут росте ліс, ви більше тут не потрібні. За даними організації Grain, з дві тисячі восьмого року понад тридцять мільйонів гектарів землі перейшли в руки іноземних інвесторів. Для порівняння, це приблизно площа всієї Італії. І знаєте, що найгірше? Більшість цих територій знаходяться саме в регіонах, де і так є проблеми з їжею. Коли ми чуємо слово «гуманітарна допомога», у голові одразу виникає картинка: благодійники, фури з їжею, логотип ООН, волонтери, що роздають рис голодним дітям десь у таборі. Але що, якщо я скажу вам, що вся ця допомога – це ще один ринок, тільки зі своїми гравцями, тендерами, контрактами на мільйони. Візьмемо один простий приклад. У дві тисячі двадцять другому році, коли війна в Україні спричинила паніку на зернових ринках, американське агентство USAID вирішило допомогти голодуючим у Східній Африці. І що вони зробили? Вони закупили зерно в американської корпорації Cargill. Транспортували його морем через Атлантику, а далі через Суецький канал. Минуло три місяці, а тим часом у тій самій Східній Африці фермери продавали зерно на місцевих ринках за копійки, бо їм просто не було куди його збути. Чому USAID не купило зерно на місці? Бо в більшості таких тендерів все вже давно вирішено. Виграють ті, хто має правильні зв'язки, стабільну логістику і великі офіси у Вашингтоні. І ціни там далеко не ринкові. У багатьох випадках вартість товару втричі перевищує те, що можна було б купити локально. Просто тому, що це бізнес. Бізнес із вигідною назвою «гуманітарна допомога». Йдеться не лише про державні агентства. Save the Children, World Vision, I R C, навіть частина підрозділів ООН працюють із бюджетами в сотні мільйонів доларів. Але якщо подивитись, куди йдуть ці гроші, то значна частина витрачається не на їжу, а на логістику, транспорт, зарплати регіональних менеджерів, офіси в Женеві та Лондоні, а ще на піар, конференції, брендбуки і соцмережі з професійними фото допомоги. Коли їжа таки доходить до тих, хто її потребує, вона часто коштує в два-три рази дорожче за свою реальну ціну. Бо поки рис доїде до табору, за нього вже встигли заплатити митниці, кораблі, субпідрядники, охоронці складів і, звісно, логісти в костюмах. Але це не означає, що вся гуманітарна система фейк. Це означає, що допомога стала частиною ринку, а там, де ринок, там і гравці, які знають, як із цього витиснути максимум. І ось парадокс: замість того, щоб дати роботу місцевим фермерам, підтримати внутрішній ринок і доставити їжу швидко і дешево, система віддає перевагу найдорожчому і найдовшому шляху.
Голод сьогодні виглядає не так, як ми звикли уявляти. Це не лише кістлява дитина в Африці чи порожня миска рису. У двадцять першому столітті голод має нове обличчя. Іронічно, але часто це обличчя людини з надмірною вагою. Парадокс: у багатьох країнах найбідніші – це водночас і найбільш перекормлені, але не нормальною їжею, а дешевими калоріями, з цукром, пальмовим жиром, трансжирами і фастфудом. І не тому, що вони обирають такий раціон, а тому, що їжа поганої якості – це все, що їм залишили. У С Ш А, Мексиці, Бразилії, на Філіппінах, у найбідніших районах ожиріння вже давно не виняток, а масове явище. У деяких регіонах С Ш А серед людей, які живуть нижче за межу бідності, понад сорок відсотків мають ожиріння. А у Мексиці епідемія діабету серед дітей, а в арабських країнах пікові рівні гіпертонії у віці до тридцяти років. Бо свіжі овочі – це логістика, зберігання і термін придатності, а чипси, солодка газована вода – це дешево в виробництві і довго зберігається, і дає миттєвий дохід, а також викликає звикання. Усе це зручно і вигідно. Компанії заробляють на дешевому шкідливому продукті, потім заробляють ще більше на лікуванні його наслідків – інсулін, статини, препарати від тиску і антидепресанти. А далі продають фітнес-програми і детокси. Це повний цикл: бідність, погане харчування, хронічні хвороби, фармакологічна залежність і ще більша бідність. І цей парадокс має навіть окрему назву в дослідженнях ООН – Double Burden of Malnutrition. Коли в одній країні, а іноді й в одній сім'ї діти не доїдають, а дорослі мають ожиріння. І найгірше, ця система також підкріплюється державною політикою. Наприклад, у С Ш А найдешевші продукти – це ті, які субсидуються державою – кукуруза, соя або пшениця. А з них роблять сироп, борошно, крохмаль як основу всього фастфуду. Отже, настав час поговорити про цифри. Коли ви дивитесь новини, вам часто розповідають про голод як про наслідок якоїсь трагедії, наприклад, війни, стихійного лиха або неврожаю. Але правда набагато простіша і водночас страшніша. Їжі у світі більш ніж достатньо, її навіть більше, ніж потрібно, щоб нагодувати кожну людину на планеті. Але попри це, за даними ФАО, це Організація ООН з продовольства і сільського господарства, близько сімсот тридцять п'ять мільйонів людей на планеті регулярно недоїдають. І це число постійно зростає. З дві тисячі дев'ятнадцятого року воно збільшилося на сто двадцять два мільйони. І чому так відбувається? Причина не в нестачі їжі, причина в тому, хто цю їжу контролює. Подумайте ось про що. Сьогодні в світі виробляють приблизно на третину більше їжі, ніж потрібно всьому людству. Але майже третина цієї їжі просто викидається. Це навіть не питання того, що хтось голодний, бо не вистачає ресурсів. Це питання системи, яка побудована так, щоб їжа була доступна лише тим, хто може за неї заплатити. Якщо грошей немає, немає доступу до продуктів, навіть якщо вони лежать на полицях супермаркету за сто метрів від вас. Найгостріше це відчувається в країнах Африки, Азії та Південної Америки. Там людям доводиться віддавати більшу частину свого доходу просто на харчування. Коли ціни навіть трохи зростають, мільйони людей опиняються на межі виживання. Саме в такі моменти міжнародні корпорації фіксують рекордні прибутки. Адже чим більше людей бореться за їжу, тим дорожче її можна продати.
Є одна проста, але важлива істина. Страх продає краще, ніж будь-що інше. Особливо, коли йдеться про страх залишитися без їжі. От уявіть собі, завтра по телебаченню чи у ваших соцмережах з'являється повідомлення про те, що через глобальну кризу чи посуху наступного року їжі не вистачатиме. Що ви зробите? Ви підете до магазину і купите трохи більше, ніж зазвичай. А тепер помножте це на сотні мільйонів людей. Що відбувається? Правильно, ціни різко зростають, а на складах корпорацій радісно підраховують прибутки. Річ у тім, що великі компанії давно зрозуміли, не обов'язково чекати реальної кризи, достатньо лише створити паніку, щоб заробити величезні гроші. І це не просто слова. У дві тисячі двадцятому році під час пандемії ковід дев'ятнадцять світ побачив це на власні очі. Як тільки почалася паніка, ціни на базові продукти харчування злетіли до рекордних рівнів. Багато корпорацій зробили на цьому мільярди доларів, хоча реального дефіциту їжі не було. Ось як це працює. Корпорації штучно створюють ситуації, коли здається, що їжі стане менше. Для цього навіть не потрібно фізично приховувати продукти чи скорочувати виробництво. Достатньо лише запустити чутки чи зробити кілька гучних заяв про можливий дефіцит. Люди панікують, скуповують продукти і створюється штучний ажіотаж. І ціни на товари миттєво стрибають вгору. А далі, коли ціна вже злетіла, великі компанії знову отримують величезні прибутки на продажах товарів, які насправді завжди були доступні в достатній кількості. Це і є бізнес, який побудований на страху. А тепер найголовніше, ця система працює тому, що світ практично відмовився від формування стратегічних запасів продовольства. Колись країни створювали резерви зерна на випадок поганих урожаїв чи надзвичайних ситуацій. Але зараз більшість таких резервів зникла, адже це дорого і невигідно. Відповідно, світ стає максимально вразливим до паніки і спекуляцій. Отже, тепер ви знаєте, що голод і бідність – це не просто прикра випадковість, це не лише наслідок неврожаю чи поганої погоди. Голод сьогодні став чіткою і дуже вигідною бізнес-моделлю для тих, хто контролює світову їжу. Великий бізнес навчився заробляти на тому, чого найбільше бояться люди – на страху залишитися голодними. І чим більше паніки, тим вищі ціни. Чим більше людей втрачає доступ до їжі, тим прибутковішими стають великі агрокомпанії, трейдери та корпорації. Парадоксально, але саме нестача їжі і є джерелом стабільних і прогнозованих доходів. Це відео не для того, щоб ви розлютились або почали сумувати. Воно про те, щоб ви чітко зрозуміли, як саме працює ця система і що ви можете зробити. Можливо, наступного разу, коли ви будете чути про кризу чи подорожчання продуктів, ви вже будете знати, де шукати справжні причини. Бо насправді їжі вистачає на всіх. Просто комусь дуже вигідно, щоб ви про це не думали.